У 2022 році почалася повномасштабна війна, через півроку після смерті мого чоловіка, коли я ще перебувала у великому стресі.
Ahogy a háború megkezdődött, ugye éppen akkor fél éve, hogy meghalt a férjem, és még ez a stressz, hogy a háború megkezdődött, egy elég nehéz nem viseltük el, és megint kezdtem rajzolni.
І мені важко було знаходити сили подолати ці потрясіння, тож я знову почала малювати, записалася на навчання з арт-терапії та глибше поринула у цей процес.
Akkor iratkoztam be ilyen ártterápia tanulmányokba. Kis gyerekkorom óta mindig rajzoltam, aztán jártam festőművészet iskolába a gyerekekkel, aztán akartam nagyon felvételizni, hogy felvételizem a művészeti колледжба Ungváriba, elvégeztem, és a befejezés után eljött a Covid, egy ideig nem volt munkánk, és megint volt sok idő erre, megint foglalkozni, úgyhogy megint visszamentem, én is már kezdtem jobb, többet rajzolni.
У дитинстві я спочатку малювала вдома, а потім ходила до дитячої художньої школи з дітьми. Мріяла вступити до художнього коледжу мистецтв в Ужгороді. Після закінчення коледжу я навчала дітей у художній школі, але потім я пішла в іншу сферу – логістику, і працюю в ній вже близько 23 років. Коли почався ковід, ми деякий час сиділи без роботи і з'явилося багато вільного часу. Тож я знову повернулася до мистецтва та стала більше малювати.
Én észrevettem, hogy ez is nekem nagyon sokat segít megnyugodni, egy kicsit elvonni a figyelmet
Я помітила, що терапія мистецтвом дуже допомагає мені заспокоїтися, відвернути свою увагу від війни, проблем сьогодення, тому я почала ділитися своїм досвідом.
tovább, hogy foglalkozni felnőttekkel. A művészetterápia, ez egy olyan terápia, ami művészet által a kliens lerajzolja a problémáit a papírra.
Арт-терапія – це метод, який пропонує клієнту за допомогою мистецтва, малюючи свої проблеми на папері, вивільнити їх зі своєї свідомості, розкритися, пережити внутрішні конфлікти та тривогу.
És ez nagyon megsegíti őket, hogy kifedjük a problémáját, ami benne él a lelkibe, vagy gondolja, hogy az igen, az van, de nincs például, aztán máshogy is ki tudunk dolgozni ezzel, hogy mégis mi az, amivel jött, és mivel fog elmenni.
І це насправді допомагає. Під час заняття ми спілкуємося, ділимося емоціями. Люди приходять сюди з проблемами, а йдуть додому вже зовсім іншими.
Lesz téma nekünk, hogy
Сьогодні ми говоритимемо про щастя.
boldogság. A boldogságnak a 3-4 színt válasszátok ki.
Оберіть 3-4 кольори для щастя.
Én rajzoltam a kis kutyámat, és nagyon szeretem.
Я намалювала своє цуценя, бо дуже його люблю. Коли я малюю, почуваюся добре.
Amikor én rajzolok, jól érzem magam.
A gyerekekkel sokkal könnyebb dolgozni, mert a gyerekek sokkal könnyebben kinyílnak, ők nem gondolkoznak azon, hogy ők tudnak rajzolni, vagy nem tudnak rajzolni.
З дітьми набагато легше працювати, тому що вони швидше розкриваються, не думають про те, чи вміють малювати. Їм дуже подобається все, про що ми розповідаємо, що пояснюємо, з чим працюємо.
Nekik annyira minden tetszik, hogy mi mit fogunk mondani, és mivel fogunk dolgozni, festék, vagy a pasztel, vagy az akril, vagy a guás, a tempera.
Їм цікаво, що це за техніка, яка це фарба, пастель, акрил, гуаш чи темпера.
Nekem van otthon egy
У мене вдома є маленький песик. Я його дуже люблю, тож вирішила намалювати. А ще мені подобається жовтий колір.
és nekem
Тому я намалювала свого домашнього улюбленця в жовтому кольорі. Я прийшла сюди трохи сумна, але зараз почуваюся добре, тому що дуже люблю малювати.
én kicsit szomorúan jöttél, de mostan érzem magamat nagyon jó, mert nagyon szeretem rajzolni.
A színek nagyon sokat jelentek, a sárga, a piros, a zöld, és ők egy kicsit, mikor kezdenek rajzolni, ők elfelejtik azt, ami most van.
Насправді кольори так багато означають: жовтий, червоний, зелений. І коли клієнти починають малювати, то хоч трохи забувають про війну і свої проблеми.
Tehát, hogy van háború, és van valami, akkor legalább arra az egy kis időre, az az egy-két órára elfelejtik, hogy festészetbe, a terápiába, és meglazulnak.
Принаймні на цей короткий час, на 1-2 години, вони відриваються від ситуації, в якій ми живемо, поринають у мистецтво, в терапію та розслабляються.
Azért választottam olyan színt, mert nagyon szeretem az űrt, csillagokat, holdot, és nagyon szeretem a lila színt, azért lesz mindenféle képben a lila.
Я обрала цей колір, тому що мені дуже подобається космос, зірки, місяць. Мені до вподоби фіолетовий колір. Тож обов'язково все буде фіолетове. Я з радістю приходжу сюди, люблю малювати та маю завжди гарний настрій, коли малюю.
Nekem nagyon tetszik, amikor jövök ide, szeretek rajzolni, és
Коли починала свою кар'єру і в мене були перші клієнти, я дуже хвилювалася, готувалася до заняття, переживала, як все буде відбуватися, хто до мене прийде, адже іноді не знаєш, з ким доведеться працювати і які емоції зможеш викликати в людини за допомогою малювання.
Eleinte, amikor én elkezdtem ezt a pályát, és voltak nekem klienseim, nagyon izgultam, nagyon készültem ehhez, hogy hogy lesz, mi ki jön, mert nem tudod, néha, hogy ki jön hozzád, és hogy de ha még tudod is, hogy ki, de nem tudod, hogy mit fogod belőle kihozni az emberből a rajzolás által.
Врешті-решт мені все вдалося.
Engemet motiválta az, hogy tudok vele segíteni sok emberen, főleg így anyukákon, gyerekeken,
Мене мотивувало те, що я можу допомогти багатьом людям, особливо жінкам і дітям. Я можу навчити їх малювати, надихнути на життя, щоб вони зрозуміли, те, що відбувається зараз, не означає, що життя закінчилося.
és tudok velük segíteni, rajzolni, és akkor egy kis más ihletet adok nekik az életbe, hogy az, ami van most.
Ми маємо жити навіть під час війни. Життя продовжується.
Ez nemrégen volt nekem kiállításom, a három csodálatos hölgyel, az volt a neve a kiállításnak, hogy Te tudsz.
Нещодавно разом із трьома чудовими жінками я влаштувала виставку, яка називалася «Ти можеш». У нас різні професії, але цією виставкою ми хотіли показати, що й інші жінки можуть чогось досягти завдяки своєму хобі.
Nekünk mindegyiknek megvan a saját szakmája, és meg akartuk mutatni ezzel a kiállítással, hogy többi hölgy is meg tudja a hobbi, ez neki mint egy lelki megnyugvás, ez a rajzolás.
Для кожного малювання це як духовна розрядка.
Ez a kép nekem nagyon sok mindent jelent, nagyon adódott nekem búzakalászt rajzolni, mert a búzakalász ez a élet, béke, járhassanak az óvodába a békébe, és örömteli életet éljenek az emberek Ukrajnán.
Ця картина багато для мене означає. Мені дуже хотілося намалювати пшеничний колосок, тому що він символізує життя і мир. Моє найбільше бажання, щоб в Україні настав мир. Щоб діти могли сміятися, вчитися, ходити до садочка, жити мирним і радісним життям. Ось що для мене означає пшеничний колосок – мир, радість і життя.